Для спеціалістів розумних, які кажуть, що потрібно робити перш стяжку і все нормально, показую на прикладі. І також замовникам розказую. Не слухайте хибних порад. От почав у нас працювати сантехнік після штукатурки. Вже по цих трубах ніхто не буде ходити. Розкидаються під опалення труби, під теплі поли зверху буде. Якщо ми будемо робити штукатурку, у нас ці труби будуть всі топтати. Слідуючий момент. Зараз вже зрозумілий шар штукатурки, і сантехнік закріпить виходи для батареї, саму батарею, на зрозумілій відстані від стіни. Якщо ми це зробимо до, то скоріше в багатьох випадках, коли роблять забудовники кріплення батареї до штукатурки, потім вони знімаються, платимо за демонтаж, за перепайку виходів на батарею і так далі. Тобто це самий простий і самий класний момент як для сантехніків, так і в принципі для всіх працівників і для вас.